З шостого по дев'яте червня відбулися вибори до Європейського парламенту, інституції, яка є ключем до функціонування Є С та напряму відповідає за прийняття нових резолюцій на підтримку України. Із гарних новин, проукраїнська коаліція на чолі з Є Н П зберігла більшість. З поганих, в багатьох країнах спостерігається зріст популярності популістських правих партій, які займають проросійську позицію. Тому важливо зрозуміти, що саме означають ці результати для майбутнього Європи. Але спершу, що взагалі таке Європейський парламент? Це одна із трьох ключових інституцій Є С та єдина, до якої обирають політиків шляхом загальноєвропейських виборів. На відміну від національних парламентів, депутати Європарламенту не можуть виносити власні законодавства на голосування. Цю роль виконує саме Європейська комісія та потім передає законодавство на загальне голосування до Європарламенту. Парламент, як правило, розглядається як найслабша із трьох інституцій, але потрібно розуміти, що від голосування в парламенті залежить і майбутній склад Єврокомісії. А як саме проходять вибори до Європарламенту? Наразі Європарламент складається із семисот двадцяти місць, які рівномірно розподіляються між країнами Є С з огляду на населення, але кількість депутатів, направлених до парламенту від кожної країни, не може бути меншою, ніж шість, як, наприклад, у Мальти, Кіпру та Люксембургу, незважаючи на меншу частку населення. Кожна країна організовує голосування окремо. Люди голосують за національні партії країни, які потім, залежно від отриманого відсотка, ділять доступні місця парламенту. Після цього депутати, що потрапили до Європарламенту, формують фракції навколо політичних ідеологій. Тож якщо ви, наприклад, проголосуєте за партію відродження президента Еммануеля Макрона у Франції, ці депутати Європарламенту входитимуть до фракції «Оновити Європу» разом з іншими лібералами з інших країн. Так, загалом існують сім фракцій, що репрезентують різні течії лівих, правих, центристів та зелених. Якщо ж у найбільшої фракції після голосування недостатньо голосів для отримання більшості у парламенті, тоді формуються коаліції. Коаліції можуть включати в себе декілька фракцій, що об'єдналися задля контролю парламенту. Тож, як проголосувала Європа цього разу та що це означає? Пропоную розібрати результати та ідеологію кожної фракції окремо. Почнімо з найгіршого результату, який без сюрпризів зайняла фракція лівих, набравши чотири цілих дев'ять десятих відсотка голосів та тридцять шість парламентських місць, втративши одне місце порівняно з останніми виборами. Європейські ліві – це маргінальна політична група, що об'єднує радикальні ліві національні партії, та загалом ніколи не мала серйозної підтримки. Така собі спільнота любителів комунізму. Найбільша партія фракції лівих – це французька нескорена Франція, що на цих виборах отримала дев'ять із тридцяти шести фракційних місць. На щастя, радикальні ідеї комунізму не сильно резонують із типовим європейським виборцем, і фракція лівих посідає найменш впливове місце у європейській політиці. Якщо ж окремо взяти їх погляди на російсько-українську війну, вони займають антимілітарну позицію та послідовно голосували проти надання військової допомоги Україні у Європарламенті. Тому їх стагнація на політичній арені – це, без сумнівів, гарний результат. У черзі знизу після лівих йде фракція зелених, популярність якої значно зменшилась порівняно із минулими виборами. Цього року їх підтримало лише сім і чотири відсотка виборців, що зменшило їх парламентські місця до п'ятдесяти трьох, аж на вісімнадцять менше, ніж минулого разу. Найбільша частка зелених у Німеччині – шістнадцять з п'ятдесяти трьох. Як можна здогадатися, зелені виступають за перехід на відновлювальну енергію та посилення екологічних регуляцій. Але за роки ковіду та світової нестабільності фокус багатьох перейшов від охорони навколишнього середовища до економічних проблем. Тому повістка Дня зелених вже не так резонує із європейськими виборцями, що і спричинило зменшення їх популярності. У питанні російського вторгнення зелені активно підтримують Україну та виступають за посилення санкцій та військової допомоги. Через це їх негативний результат означає для нас потенційне зменшення проукраїнської європарламентської коаліції. Третій у списку – це найбільш права фракція Є С під назвою «Ідентичність і демократія». Вона отримала вісім і один відсотка голосів, що дало їй п'ятдесят вісім місць. Це на дев'ять більше, ніж на минулих виборах. Ця фракція об'єднує євроскептичних політиків, які у багатьох випадках виступають за вихід своїх країн із Союзу. Політики цієї фракції також займають жорстоку антиміграційну позицію та скептично ставляться до допомоги Україні. Найбільш впливовою партією тут виступає Національне раллі Марі Ле Пен у Франції. Партія, яка скандально фінансувалася Москвою. Після оголошення результатів партія «Національне раллі» набрала найбільшу кількість голосів у Франції, випередивши Макрона аж у два рази. Через це президент Макрон заявив про розпуск парламенту та проведення дострокових національних виборів. Відбудуться вони вже в кінці червня. Майже напевно, Ле Пен переможе, що потенційно створить нові проблеми для функціонування проукраїнської коаліції.
Але навіть попри це, для фракції «Ідентичність і демократія» останнім часом в Європарламенті не все складалося так вдало. Незадовго до виборів німецька партія «Альтернатива для Німеччини» була виключена із фракції. Сталося це через те, що один з лідерів А Д Н заявив, що не всі члени Waffen-ес ес були злочинцями. А Д Н – це партія, яка також відома своїми іншими радикальними баченнями європейської політики та у минулому фінансувалася Москвою. Після виключення радикальних А Д Н фракція «Ідентичність і демократія» втратила значну кількість місць у парламенті, але навіть так змогла показати найкращий результат у своїй історії завдяки Ле Пен. На жаль, посилення їх впливу у парламенті аж ніяк не грає на руку європейській безпеці та майбутньому антиросійської коаліції. Четверта фракція за кількістю голосів – це ще одні праві європейські консерватори та реформісти. Вони отримали сімдесят три місця, що лише на чотири місця більше, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому. Колись це була фракція Британської консервативної партії, зараз тут домінують італійські брати Італії та польська партія «Право та справедливість». На відміну від ідентичності і демократії, ця фракція займає менш радикальну позицію та у багатьох випадках йде на контакт із європейськими центристами. Лідер братів Італії Джорджія Мелоні неодноразово демонструвала своє вміння маневрувати та йти на компроміс. Тому Є К Р може зіграти більш позитивну роль у дебатах в Європарламенті. Важливо зазначити, що позиція Є К Р щодо війни в Україні неоднозначна, коли мова йде про індивідуальних політиків. Так, наприклад, член Є К Р та грецький депутат Еммануїл Фрагкос на більшості голосуваннях виступав проти допомоги Україні. Але загалом рівень впливу цієї фракції залишається незмінним, адже їх зросту у чотири місця недостатньо для того, щоб вплинути на баланс сил. Позиції у першій трійці відкриває фракція «Оновити Європу», фракція, що втратила найбільше на цих виборах. Цього разу вони отримали всього сімдесят дев'ять місць, на двадцять три менше, ніж минулого разу. Домінує фракцією французька партія президента Макрона. Саме через крах рейтингів президента Франції фракція «Оновити Європу» і зазнала найбільших втрат. Загалом фракція позиціонує себе як група лівих проєвропейських лібералів та залишається у блоці палких партнерів України. Не так давно, у березні цього року, президент Зеленський зустрічався із делегацією з фракції «Оновити Європу» у Києві. Депутати цієї фракції стабільно голосують за пакети допомоги Україні, тому їх падіння на європейській арені – це безсумнівно негативний результат. Наступні у черзі лівоцентристський прогресивний альянс соціалістів і демократів, скорочено С І Д.
Фракція є другою за чисельністю в парламенті з найбільшим блоком євродепутатів від соціалістичної партії прем'єр-міністра Іспанії Педро Санчеса. На цих виборах ес і де отримала сто тридцять п'ять місць, втративши чотири. Цікаво, що у минулому до ес і де входила проросійська партія Фіцо із Словаччини. Але через позицію Фіцо минулого року ес і де виключила словацьких депутатів зі своєї фракції. Як і інші центристи, ес і де регулярно підтримують пакети допомоги Україні та базують свою політику навколо соціальних реформ. А ось перше місце за результатами цих виборів посідає правоцентристська Європейська народна партія, фракція, що також перемогла і на минулих виборах. Цього року Є Н П отримала загалом сто вісімдесят дев'ять місць у Європарламенті, на тринадцять більше, ніж минулого разу. Основною силою Є Н П є німецька партія Християнсько-демократичний союз. У Європі Є Н П – це лідери коаліції на підтримку України. Урсула фон дер Ляєн, що неодноразово доводила свою позицію, належить саме до цієї фракції. Тому їх результати на цих виборах – це дуже гарні новини для усіх нас. Минулого разу, після перемоги у дві тисячі дев'ятнадцятому, Є Н П сформувала коаліцію разом із фракцією «Оновити Європу» та Альянсом соціалістів і демократів задля отримання більшості у парламенті. На щастя, кількість місць, отриманих цими трьома фракціями, дає змогу сформувати таку коаліцію і цього разу. Також важливим фактором є те, що аж дев'яносто сім місць парламенту за результатами цих виборів належать депутатам, що не входять до жодної із семи фракцій. Велика частка – це депутати німецької А Н Д, угорської партії Орбана та словацької партії Фіцо, яких виключили за їх радикальні погляди. За підсумком, політична динаміка Європи не зазнала значних змін. Правляча коаліція втрималась, що означає гарні новини як і для нас, так і для Урсули фон дер Ляєн, яка тепер без сумнівів отримає більшість голосів у парламенті та продовжить перебування на посаді президента Єврокомісії. Друзі України залишаться на своїх місцях, і це не може не радувати. Але негативна тенденція все-таки присутня. Праві популісти, які не переймаються найбільшою війною в Європі з часів Другої світової, набирають оберти. І вибори до національного парламенту Франції в кінці цього місяця можуть кардинально змінити рівень підтримки України зі сторони Парижу.
Наостанок хочу вам продемонструвати цікаву інфографіку тридцяти найбільш антиукраїнських парламентарів Європи. На вашому екрані протоколи голосування депутатів за шістнадцять резолюцій, пов'язаних із війною в Україні. З лівої сторони ім'я депутата та назва фракції, до якої він належить. двадцять один із тридцяти належать або до фракції «Ідентичність і демократія» Ле Пен, або до радикальних лівих. Вісім інших фракцій не мають, та лише один належить до європейських консерваторів та реформістів. Думаю, це чудово демонструє, які саме фракції є найбільш деструктивними для Є С та для України. Після завершення цих виборів наступна важлива зупинка – Франція. Тому уважно слідкуємо за розвитком ситуації у Парижі.